Доброго дня! Я Кирій Тетяна Миколаївна, завідувач сектору економічного розвитку та інвестицій Ічнянської міської ради. Шановна громадо, пропоную нам всім разом об'єднатися та поборотися за перемогу у всеукраїнському конкурсі «Громада на всі 100». Ми беремо участь з проєктом «Чиста громада. Комфортне життя». Сума гранту становить 100 тисяч доларів. В рамках конкурсу буде закуплено організаторами та передано в громаду сучасний сміттєвоз та 20 контейнерів для кращої організації планово-регулярної системи зберігання та вивезення твердих побутових відходів. Розуміємо, що це мало, але це тільки початок. Голосування триває до 10 листопада. За результатами голосування в фінал вийдуть 20 громад і ще 20 обере журі. Важливо, голосувати у цьому конкурсі можуть всі, кому виповнилося 14 років та вони є зареєстрованими користувачами соціальної мережі Facebook. Для того, щоб підтримати наш проект, необхідно перейти за посиланням внизу під відео та натиснути кнопку «Проголосувати». Щоб перемогти, нам потрібно якомога більше голосів. Лише разом ми зробимо нашу громаду чистішою. Кожен голос має значення. Вдячні кожному, хто проголосував. Дякую за увагу.